Ще раз вам доброго дня. Ще один сорт, дорогенький, хотів би показати. Це один із знакомих сортів, називається Президент. Наверно, хто хотів чути, може, і чув. І хто хотів мати, наверно, вже купив його. Один із кращих сортів осінніх. От він, Президент. Но він цей рік трошки мілковатий. Ну тут він, скажу так, що він і не мав фактично відки і набрати. Це деревина має років 5, може 6. Воно фактично повноцінне плодоношення в рослинах наступає 5-6 рік. От тоді вже можна піддавити йому претензії, що ягодка невелика, що він не родить, що він не плодоносить. Оце є Президент. Ну, має десь метрів 3,5. Але невелика. Невелика рослина. І от він теж із цих пізніх сортів. Він ще твердий. От на землі пару штук є. Ну, вже фактично можна його і рвати. Теж так само, якщо уродила, то десь укриває 100 грам сливка. Якщо не дуже, то 70-80 грам сливка. Стандартна. Ну, красива, красива. Вона така розова. Розова, теж має такий пілок, сірий нальот. От воно один. Тут їх є зо 10 дерев. От так виглядає цей сорт Президент. Пізній сорт, кінець вересня, принаймні друга половина вересня. Отак воно виглядає. От один, от їх його ще. Тут є десь деревин 10, може, більш трошки. От воно, Президент. От так, щоб ви поняли. Отако виглядає сливочка. Гарна, пізній сорт. Чим вона хороша, бо вона не попадає разом з стенлеєм, з венгеркою, не попадає. Вже стенлей ніде його на дереві немає, якщо є, то вже каша або геть не потріб. А це все весела, живенька, гарненька, висить на дереві і не збирається нікуди падати. От вона, дорогі друзі, Президент. Наразі до побачення. Всім дякую.